Короче, продовжуємо наш блог охуєнного ставка Михалківці, блядь. Тут Вітя є такий рибак у нього, блядь. Фотографія є десь, напевно, що 19-го года. Він всім показує, там улов конкретний був. І ми теж налапали, блядь. Тут то, та тут кишить. Просто хто отако взяв руку, витягнув і то вже товстолоб. І в нас вон повно, повно, ми вже, звісно, дуже багато риби. Покажу вам. Покажу вам. Улов, ну, звісно, хороший, хороший. Де ти там сховався? Ну, це тазик, це просто тазик такий тут на тонну води. Тазик тут на тонну води. І от бачите, це от так от у нас такий уловчик. Так що приїжджайте всі. Повторюю, Михалківці, Михалківці. Класний ставочок. Ви тут знайдете сосалківці. Спитайте Вітю, де сосалківці, блядь. Він вас запустить на шосте місце. Охуєнне місце, блядь.
Ну попадеш потім на четверте.
Ну попадеш на четверте.
Пересваришся з чоловіком. Потім приїде чоловік гандон.
Там приїде, да, чоловік гандон.